Ми зараз до бабушки йдемо.
Не, бабушка Оля приїхала, да?
Давай Льо відкриємо. Будеш відкрити?
Да. І зараз ми їй йдемо от такий гарний квіти ще купили.
Тільки папа буде давати, бо вона запачкається, добре?
І зараз вона там приїде.
На, кусай. Кусай. Ну, не бери, грязно.
Приїхали в аеропорт всім сімейством, чекаємо нашу бабушку. <laughs> Льова вже випросив якусь цукерку, шоколадку. Say hi! <laughs> Так що чекаємо. І мама вже приземлилася, вже йде, мабуть, проходить всі перевірки.
Да. Не приходить.
Да.
Не приходить.
Кусай.
А де бабуся? <laughs> Are you excited?
Yes.
<laughs> Leo!
I'm crying excited.
Leo, are you excited?
Давай я вас буду знімати. На.
Та я начепила на руку.
Знімай.
Привет, мой зайчик, красивый такие.
<laughs>
Лёвка, привет!
Бабуся Оля.
Да, верно?
Кто такая?
Це тобі.
Я не знаю.
Привіт.
Привет. Привет, зайчик.
Що як? Як ви долетіли?
Боже, спасибо.
У мене ще вдома є сюрпризи.
Чаєм? Дома є ще сюрпризи.
І в мене є в сумці даже з собою сюрпризи.
Все, я буду чемодани брати? На.
Ідемо в туалет.
Льова, ты такой большой уже.
Давай.
Всім привіт.
І мене знімаєш?
Да. Приїхали на Deer Lake Park. Мама сказала повішати їй цей гамак, і вона буде спати.
Гамак.
<laughs>
А вішати нема куди.
А дерев нема.
А дерев нема.
Можна хіба що в воду його привісити.
Дуже гарно тут. Але сьогодні прохолодно. Дивно, але прохолодно. І ось там можна зняти в оренду катамарани, лодочки, каяки, все, що хочеш. Вон люди там орендували. Там різні ціни. Катамаран самий дорогий, сорок баксів за годину. Новина, яку я хочу, щоб ви знали, дуже важлива, що Віталік нарешті приобрел спокойствие душі, тому що отримав мій фотоапарат.
Да, так він класний фотик, дивись.
Йому <laughs> привезла мама мій фотоапарат старий.
Класний фотик. Nikon один J п'ять, вісімнадцять п'ять міліметрів.
Ти американець. Nikon один J п'ять.
Че? Да, шістнадцять міліметрів. Ой, вісімнадцять п'ять міліметрів, класна фотка.
Так що Віталік задоволений.
Що я буду фоткати, не знаю що, але щось буду.
Покажи, покажи.
Фотик? Вот.
Угу. Це мій старий, мій старий фотик.
Він дуже маленький. Ну він зараз стоїть, е, цей фотик без об'єктива цього, типу, з дефолтно шістсот п'ятдесят баксів, по-моєму.
Mm, то все, продаємо.
І об'єктив ще пару сотень був.
Продаємо і купляємо мені новий об'єктив для Canon, то що я хочу. Угу.
Ну ти за скільки його не продаш?
Сонь, за тобою всі гуси побіжали, дивись.
Ого, причому всі, да.
Ти, мабуть, їм печенье показала, да? Угу. Так, ми тут йдемо по такому ще лісочку, бачите, і е, там зараз далі якийсь буде як міні-ботсад, ще один playground, то ми направляємося в ту сторону. Дуже тут так тихо, атмосферно, тут вистроєний. Тут немає такої тропінки, бо тут я розумію, що усюди ж болото і, напевно, що вода заливається. Тому зробили такий дерев'яний помост і по ньому гуляємо, якраз з візочком зручно пройти. Ну, в общем, класно. Ось дивіться, як це виглядає. Там багато, я бачу, пікніків організовано, у когось дні народження. Красота. Друзі, всім привіт. Ми, коротше, лишили дітей на маму. Точніше, Льова заснув. Ми гуляли-гуляли, Льова заснув, і ми вирішили поїхати тут недалеко від нашого дому на hike. Hike час, година дванадцять в одну сторону. Коротше, взяли з собою водички, трошки снеків від комарів.
Чого так стріляє в камеру?
Да, дуже сильно тут hunting, hunting club і fishing, fishing and hunting club, коротше, якісь.
Раніше.
Так що так, зараз направляємося
Слухай, а так близенько тут можна стріляти, оказується, прикинь?
на hike. А?
Так близенько біля нас можна піти, типу, постріляти даже.
Ну, да, це ж Катя і Валера начебто тут були.
А.
Я точно не пам'ятаю.
Ніфіга собі там, блін, чуєш?
Ага.
Вони, походу, один одного стріляють.
<laughs>
Включила себе на часах?
Ні.
Хай, я включу.
Коротше, ми спочатку пішли не, не тою дорогою. Зараз нарешті зайшли в ліс і правильно йдемо. Дивіться, яка в мене штука. Це дуйчик, коротше. У Віталіка теж така. Це він мені подарував подарунок. Ну, прикольно. Набір висоти вже такий прилічний. Бачите, ідемо. Проще, наверное, тут піти, чим тут. Хоча, наверное, тут. Ой. Опа.
Мені треба купити якесь трекінгове взуття нормальне. Віталік десь застряг. Так, вийшли на більш-менш рівну дорогу, але все одно спекотно, звісно. Води хочеться пити багато. Фу.
Десь під ноги до каменю зразу.
Йдемо по рівній тр... ну, тропінці такі. Ось. Я вроді не казала, куди ми направляємося. Ми направляємося в сторону водоспаду. Там є водоспад. Одна е, маршрут в одну сторону займає по Google Maps години дванадцять. Дивіться, яка краса. Клас. Віталік грається, досі балується.
А на стилі фотографа.
Цяця. Цяцю, от у нього цяця, дивіться, яка. Треба йому побалуватися.
Сейчас.
А ми з вами підемо далі. Це який там обрив великий, і там, коротше, ржава гнила машина. Щас я отак зніму вам. Вон, явно, що була там, впала, бачите? І вже дуже давно.
Розірвали її.
Ну, тут такі, прям от ми на краю стоїмо. Бачите? Да, впала машина. Людина, можливо, померла. Але, сподіваюсь, вижила.
Ну, тут не так високо. Що тут дуже-дуже давно, може там, коротше, подушка була фігура, або їх не було. Але, блін, як тут все заїхали, чуєш?
Ну, тут раніше, бачиш, була дорога.
Вона, вона така собі тут, я не знаю. Таке собі.
А може то, слухай, може то мотоцикл був?
Та ні, там дно, бачила, яке пісок, там бампери всякі.
А. Дивіться, виходимо кудись. <laughs> Кудись виходимо, буде краєвид гарний. Щас подивимося, там, о, навіть вказівники якісь є. Зараз дізнаємося, що тут написано. Так. О, Woodland Walk Loop Trail. Це нам сюди. І ось ми кудись піднімаємось. Фу, подивіться, <laughs> що тут почалось. Ось таке не дуже, не дуже гарне і дуже сильно чутно шум цих дротів, як електрика по ним іде.
Ну да, вот тут там.
Коротше, дивіться, ми прийшли тут. <laughs>
Не спускається. Тут таким там.
Так, походу нам треба там так пройтись, і ми вийдемо на ту сторону. Бо тут, бачите, все зруйновано.
Да.
Ну, це не водопад. Ще нам іти, іти. Ось така краса.
О, я не втішена. Дивись. Розмито.
Ми змогли, ми пройшли ту ущелину.
Да.
Головне, щоб, знаєш що, коли назад будемо йти, щоб не залило водою.
Щоб ведмедів не було.
Ні, щоб не залило водою, і ми, коротше, змогли назад.
Перепливати будемо.
А?
Будемо перепливати.
Я вже не проти навіть іскупатися.
Хочеш, я поляю водичку?
Ні.
Я все-таки проти.
Дійдемо до водопада, я умиюсь там.
Я поп'ю водички зразу.
Дивіться, яка краса. Мішають ці, е, ці провода цій красі, але все ж таки гарно дуже. Давай. У! У!
Зараз, блядь, всі ведмеді позбігаються сюди.
<laughs> Думають, о, обезьяни, зараз ми їх поїмо. Все, друзі, останній ривок ми вже чуємо.
Так, ми йдемо вже чотири кілометри, набор висоти вже двісті метрів.
Шумить. У мене да, чотири чотирнадцять, вісімдесят три хвилини.
І потім назад так само.
Да.
Так, але ми вставали, фоткали, дивились.
Да. Назад буде легше, бо назад все майже вниз.
Вниз.
Там є шматочок, де буде вверх, але в основному вниз, тому буде легше.
А, тут так аж холодно, правда?
Фу. Я вся така червона, капець. Зараз ми там ще біля водоспаду посидимо, якщо є місце. Може, перекусимо.
Біля ведмедів. Десь під нами.
Да, чую, чую, що десь шумить.
Вже шумить там, ну.
Друзі, дивіться, яке дерево вигоріло, всередині дирка. Віталік там десь застряг. Фоткав оту огромну скалу на горі.
Тут, до речі, усюди, коротше, знаки, бачите, от жовтий, блакитний, жовтий.
Чуєш, як шумить?
Да. Вже прийшли.
Дай сюди.
Вже трошечки лишилось. І все, і назад.
І назад, скільки?
Так само. О.
Чотири з чимось. У.
А ну.
Які водоспади не видно.
Та ти що? А люди є, кстати.
Давай, да?
Да, а як вони туди спустилися?
Це ті пацани всі, всі, вот тут.
А тут спустилися?
Так, всі, да, да, всі, видите?
Ого. Клас. А ну давай, тут з цієї сторони.
Trail to uh, Saw Blade Falls. Може, не там?
Це інший falls. Це інший.
А ну що?
Це не цей. Клас. Слухай, він якийсь грязний.
Сідай сфоткати. Wait.
Дай мені ручку.
Настя, не покатись, будь ласка.
Ой.
Тут там може бути м'яка земля. І ще дерево.
Угу. Ну все, ми дійшли. Да, він, звісно, осінню, я думаю, набагато гарніший.
Да, вода дуже грязна.
Набагато більше води. Да, вода дуже грязна. Я не знаю, чи вам видно на відео чи ні, але там такі розводи якісь. Фу, диви, як комарі до нас поприліпали.
Угу.
Да, на жаль, вода дуже грязна. Ти хочеш сюди спускатися?
Не.
Да.
Там, блін, грязна вода, не прикольно. Тут зверху може чистіше, конечно. Ну, не то. Там зелена десь.
<laughs> Дивіться, яка краса, ми спустилися все ж таки вниз.